Доброго вечора, глядачі і підписники каналу з Органічне землеробство. Сьогодні я вам хочу розповісти, як правильно обробляти, захищати рослини біопрепаратами. І по-перше, ніколи не треба розчиняти біопрепарат будь-який у холодній воді і обробляти рослини, так як це може навпаки спровокувати захворювання, спалах захворювань. Вода для біопрепарата повинна бути такої ж температури, як і температура повітря, або навіть трохи теплішої. Друге, обробляти біопрепаратом потрібно після заходу сонця, так як бактерії, які входять до складу біопрепарата Фітохелп і аналогів Споромакс, Фітоцид, не витримують промені прямого сонця. Тому для того, щоб препарат подіяв, біопрепарат, потрібно обробляти рослини ввечері. Так що не треба робити помилки і обробляти, як в деяких відео, робити обробку рослин при прямих сонячних променях. А треба робити пізно ввечері, як тільки зайде сонце. Або рано вранці, до сходу сонця. Ну, якби на цьому все. Задавайте питання, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляди і бажаю вам гарних врожаїв. До побачення.